Наше відділення складається з трьох частин: 10 ліжок гінекологічних, 10 ліжок палати патології і 10 ліжок післяпологові і пологові палати. Вже відділення ви бачили, як виглядає, зроблений сучасний ремонт, і в такому вигляді, як ви зараз бачите, ми відкрилися в 2019 році.
5 років тому проведений капітальний ремонт пологового відділення.
Операційна.
Маємо операційну.
Все, що треба.
Все згідно паспорта оснащення закладу відповідає всім вимогам. Є належні умови, але все, зузульки, від вас залежить.
За цей час ми провели більше 1500 пологів. За минулий рік у нас було 215 пологів. Ну, на жаль, тенденція зараз і по Україні, і в нас така, що кількість пологів зменшується, кількість новонароджених дітей також зменшується, і тому отак, от те, що маємо, маємо те, що маємо. Пологова зала. Основна. Все необхідне тут є, як для надання невідкладної допомоги як для мами, так і для дитини. В нас працюють досвідчені лікарі, 5 лікарів-акушер-гінекологів, які троє з них мають вищу категорію і практично володіють всіма методами і розродження, і зупинки кровотечі, і проведення реанімаційних заходів. Також у нас є двоє лікарів-неонатологів. Робота відділення в нас цілодобово, тобто в нас є лікар на посту постійно, і вдень, і вночі. Якщо дитинка потребує певного нагляду, якщо є якісь в дитини відхилення від норми, дитинка оглядається тут, і поки прийде санавіація, за той час проводиться стабілізація стану, вся апаратура в нас належна. Ну, умови ви бачите, які. Умови в нас, коли ми відкривали відділення, ми старалися забезпечити його всім необхідним згідно табелю оснащення. Практично ми маємо все для надання допомоги. У нас два ліжка, то партнер на партнерські пологи і на другому породілля. Практично ви бачите, в кожному пологовому залі, яких в нас є три, в нас є ліжка-трансформери для проведення пологів, в нас є хороші такі столики з обігрівом, в нас є весь інвентар, який потрібний для того, щоб надавати допомогу дитині як внутріутробно, так і коли після народження дитинки.
Чи бували критичні ситуації?
Звичайно, то є акушерство. В акушерстві завжди бувають такі моменти, коли треба надавати негайну допомогу. Власне, що для того в нас все є. Медикаментами ми забезпечені на 100%, Маємо препарати крові, маємо утеротоніки і інші препарати.